Ти хочеш сказати, що для того, щоб е, ну, повернути крипту, треба все одно чекати, коли вона дійде до біржі. Ну, от моделюємо ситуацію. Та ж сама ситуація, у мене ж украли сто тисяч е, доларів в біткоїні, вони там гуляли, ти все розмітив, красавчик, пометил red флаги везде, і, значить, мой чувак, який в мене вкрав оті гроші, він, значить, виводить її на банан, ну, на Binance. І все, на Binance загорається красный флаг, Binance говорить: "Стоп, машина, <laughs> всім зупинитися". И понял, я, ну, беру бомжа с соседней подворотни и говорю: "Бомж, скажи, что это твое". Он говорит: "Это мое". И пишет мне: «Э, я вибачаюся, я купив цю крипту, блядь, вот в цьому в обміннику, понял, я вообще чесний чоловік, я е, чесний вигодонабувач". Є ж такий термін у нас, знаєш, коли, ну, украли квартиру, о, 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 і так, я трижды перепродав цю крипту, я вже третій чи четвертий на банані.
Є презумпція винуватості, презумпція невинуватості. Ми повинні розуміти.
Я вообще ее с обменки купил, я мимо крокодил. Що?
Ну ось це вже, ти, ти повинен розуміти, що якщо ти користуєшся криптою, це в тебе повинна бути також своя кібергігієна. Тобто ти, якщо ти десь її береш, коли десь береш, якщо ти нормальна, а де...
Угу. Тобто не вся крипта, ан- Ніхуя собі тезис. Не вся крипта анонімна, чуваки, прикиньте, U S D T прозрачний, біткоін теж. Про всяк випадок.
вона взагалі не анонімна. Тобто на даний час прослідкувати крипту набагато легше, чим відслідкувати навіть і банківські, банківські перекази.
Амінь. <laughs> Банковський переказ. Це правда.
Це так.